Сучасна війна дуже ускладнила роботу військових медиків. Нині кілзона на фронті може сягати понад 20 кілометрів. Евакуацію поранених у таких умовах обговорив Олександр Сирський на відеонараді із військовими. Давайте послухаємо.
Умови сучасного поля бою такі, що безпілотні евакуаційні платформи стають головним, а іноді і єдиним можливим засобом евакуації поранених в складних тактичних умовах. Дедалі більше підрозділів впроваджують застосування НРК, які фактично виконують функції кейс-век, доставляючи пораненого з лінії бойового зіткнення до пункту передачі екіпажу медичної евакуації. Насамперед цей підхід використовуємо на Покровському напрямку, де зараз особливо важко. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
На Покровському напрямку росіяни просунулися на трьох ділянках у межах Покровсько-Мирноградської агломерації. Як інформує аналітичний проєкт Deep State, зафіксовано зміну лінії фронту у Мирнограді, в Покровську та у Світлому. Водночас аналітики зазначають, сили оборони України продовжують утримати позиції в самому Покровську.
З нами на прямому зв'язку Рон, це старший сержант взводу безпілотних апаратів бригадної розвідроти 42-ї окремої механізованої бригади. Роне, вітаємо.
Вітаю вас, друзі.
Збір є. Давайте я поки буду сканувати, ви розповісте, на які саме безпілотні авіаційні комплекси збираєте, ну, якщо це, звісно, не військова таємниця.
Насамперед, це військова таємниця, але якщо так вкратці, то на засоби дальньої авіаційної розвідки. Це оперативна розвідка, яка займається пошуком артилерії, там РЕБ-систем, РСЗО-систем, ну, серйозних речей.
Так, 407 тисяч гривень зібрано, а треба 500. 93 тисячі гривень треба зібрати. Я думаю, що ми цілком сьогодні можемо закрити цей збір, тому долучайтесь, будь ласка, є номер картки, є QR-код, кому як зручно, гривня 2-5. Разом ми можемо допомогти, а вже потім по наслідках побачимо, безпілотні авіаційні комплекси не побачимо, а роботу, я думаю, що потім у соцмережах обов'язково побачимо. Тому долучайтесь, будь ласка.
Ну, це той випадок. Це той випадок, власне, коли найкраще про себе буде говорити результативність і вже постфактум те, про що ми будемо тут повідомляти в етері, про уражені чергові ворожі цілі. Тому, будь ласка, цей збір зараз от він не рушив, звичайно, його більша частина вже закрита, але ми маємо всі шанси зараз довести до кінця цю справу. І потім, коли такі новини будуть з'являтися, ви абсолютно справедливо зможете сказати, це я до аудиторії зараз звертаюся, що так, там є і моя гривня, там є так само і моя участь. Поговоримо, поки люди донатять, про ситуацію на вашому напрямку. Це Новопавлівський напрямок. Та? Поточна ситуація, як вона змінюється, наскільки динамічною є. От давайте з цього почнемо.
Ситуація десь останніх місяця 2-3, вона незмінна, ворог постійно намагається штурмувати. Поначалу він штурмував в лоб через Горіхово, через Котлярівку, намагався штурмувати посадками в лоб. Потім під непогоду навів понтонні переправи і під туман він зайшов з сторони філії. Там є такий лісок, це там один з, ну, та насамперед це єдиний варіант був, де можна було, в принципі, форсувати так, щоб зразу заникатись в тому лісі. І зараз ідуть такі маленькі групи, які там затягуються в Новопавлівку, їх там постійно утюжать, постійно чорноземлять. Заїжджала декілька разів техніка, але техніка там і зупинилась. Там вона згоріла, стало там тепленько. Ну, а так, що квадроцикли, останнім часом квадрики, квадрики, квадрики.
А які цілі для вас зараз є пріоритетними у ворога?
Саме мій взвод, ми шукаємо артилерійські системи.
Ну, тобто контрбатарейна боротьба.
Це, ну, артилерійські системи і... Перепрошую.
Контрбатарейна боротьба у вас головне завдання.
Так, звісно. Це в першу чергу, що дошкуляє там піхоті. Артилерійські системи і точки взльоту опонентів, ну, наших, так скажемо, візаві.
Ще раз, збір на безпілотні авіаційні комплекси. Ми так це коротко можемо описати, а найкраще говорити не про те в деталях, на що збираємо, а конкретно який результат це приносить. Будь ласка, долучайтеся. Сьогодні маємо всі шанси цей збір закрити або принаймні наблизити його до закриття. Характер роботи для вас, такої щоденності фактично, вашою мірою того, як наближаються бої до населених пунктів. Як це змінюється, як ви це бачите або відчуваєте на практиці, фактично на місці?
Ну, нам простіше працювати, звісно, коли ворог в полі. Коли ворог в полі, нам простіше, ми і краще це все їх... Ну, тобто з висоти воно ж краще видно. Ти бачиш накати на землі, ти бачиш якісь стежечки, ти бачиш ці всі пересування, там місця концентрації, бо з кілометра воно ж дуже сильно, дуже гарно видно. В місті це вже інша справа, в місті там, ну, це вже не наш профіль, скажімо так. От розвідка крила – це не місто. Розвідка крила – це, ну, це за містом, це, ну, це шляхи до міста, це якісь там системи артилерійські, які можуть знаходитись в місті, але чаще вони на периферії. Ну, бо, типа, затащити там якусь стволку в місто, це, ну, це такий визов, я би так сказав.
Власне, от ви вирушаєте на якесь завдання, плануєте його. Ви знаєте, що у росіян дуже потужний РЕБ, це ні для кого не таємниця.
Яку увагу ви приділяєте способам обійти РЕБ, якось перехитрити, ну, словом, вберегти свої крила від втручань радіоелектронної боротьби ворога?
Ну, це перше, що має робити пілот при плануванні там завдання. Коли він там строїть маршрут в цьому mission planner, він в першу чергу відштовхується від того, де його останній раз глушили, або там, де сусідні суміжні підрозділи передали, що там туди не літай, не літай, бо там ті-то, ті-то частоти закриті. Але ж знову є ж ну, різна кількість засобів. Там, якщо там, наприклад, лелеку глушать, то там інший борт може там пролетіти, та же фурія може там працювати, бо різні частоти. То іноді не приходиться там якось там видумувати там велосипед, там намагатися облітати їх. В принципі, можна просто послати другий борт. Якщо один полетів, його там заглушили, можна просто поміняти частоти, поміняти пташку і послати другий борт. Це, ну, як альтернатива.
Але от для людей, які не тямлять, от люди, які нас дивляться і не дуже розуміють, там, ну летить собі той дрон та й летить. Тобто виходить, що один тип крил може летіти з такою частотою, але на цьому ж крилі не можна поміняти частоту, треба використовувати інший вид.
Є крила, в яких є така, так називаємо ППРЧ. Це коли ти перемикаєш частоти. В крилі є така платка там з окремим діапазоном, там, наприклад, від 2,2 до 2,7. І ти от оці від 2,2 до 2,7 ти можеш їх там перемикати. Ну, там, не садячи крило на землю, це все можна робити в польоті. Є інше крило, яке там літає на 4,1 там, і на 5,7. То вже інша частота. І, ну, так же ж і РЕБ працює. РЕБ же ж не може, він же ж не кричить на всіх, скажімо так. Він кричить на когось окремо. <laughs> От кричить на цю пташку, так, ми посилаємо другу.
І ще раз я хотів би звернутися до збору, до нашої аудиторії. У нас тут понад 50 тисяч гривень було зібрано за час нашої розмови, але ані збір не закритий, ані розмова наша не закінчена. А це означає, що є зараз всі шанси, друзі, якщо ми піднатиснемо, ну то ми закриємо цей збір фактично от в найближчі хвилини. Є така можливість. Давайте це зробимо. Подивіться, яким чином зараз просувається ось ця доля на екрані. Графічно це можна побачити, тому давайте усіляко намагатися зробити так, аби по справі було вже сьогодні ввечері.
Я тебе тільки поправлю, не 50 тисяч, а 70 тисяч гривень задонатили українці, поки ми говоримо.
Угу. Вже тепер 70. Так. Ну, це та динаміка, про яку я говорю, фактично.
Так, тобто залишається зараз задонатити 21 тисячу. Долучайтеся, якщо ви досі цього не зробили. Всі хочуть бути причетними, знаєте, до історії успіху, до історії перемоги. Я думаю, що це хороший спосіб. Потім, як в тому мемі, де Леонардо Ді Капріо показує пальцем, і я ж на це донатила. І мої 2 гривні теж кудись там полетіли і щось допомогли виявити.
Повернімося до розмови. Власне, те, що ви бачите, спостерігаючи За противником, їхня поведінка, їхні дії, можливо, навіть можна говорити про окремі взводи російські, та? Чи, давайте тільки от прагматично на це подивимось, там без пропаганди і мішури, але чи маємо ми чого навчитися у ворога?
Да, постійно ми маємо вчитися ворогу. Ворог – це єдиний, в кого ти маєш вчитися, в принципі. Ну, ніхто не вкаже на твої помилки як ворог, ну, ніхто інший. Чого ми маємо в безпілотних системах, в них ціла куча різних прикольних таких штук, які можна і треба <laughs> брати до уваги і брати, ну, і використовувати самим. Ну, ті ж дрони, ждуни, це ж від росіян пішло. Оптоволокно масово використовують вони так, ми в цьому там на другому місці, ми там далеко позаду. Ну, в НРК ми дуже сильні, там росіяни НРК, ну, в принципі, застосовувати не вміють. Вони там ще з пультом бігають. Знаєте, як в дитинстві, коли тато там купував машинку і давав тобі пульт на радіоуправління, ти біля цієї машинки був, і тоді вона їздила. Отак от і в них з НРК. Він бігає біля цього робота, бо здалека він вже не може. А так, ну, треба вчитися, постійно треба вчитися. Да, як в громадському житті, як і, ну, на війні, тут тим краще.
А ви стикалися з роботою цих їхніх спеціальних дронових підрозділів «Рубікон», «Судний день»? Про них дуже багато розмов.
Так, звісно, з Судним днем стикалися ще на Харківському напрямку, з Рубіконом вже познайомились саме тут.
І що вони? От що в нього, що в них таке, крім безлімітного доступу до дронів?
Ну, це підрозділи, в яких є спецзадача. От є регулярні там війська, так, от візьмемо навіть там нашу бригаду. Бригада тримає якусь ділянку фронту. Все. І наші там пташки, наші там БПС-підрозділи, вони відповідні тільки за цю ділянку фронту, і все. А Рубікон і Судний день – це зовсім інша історія. Вони можуть приїхати, їм сказати, їм кажуть, перебити логістику. Все, вони працюють суто по логістиці, вони, якщо навіть будуть бачити піхоту, вони будуть її пролітати. Ну, це спецпідрозділ. Ну, то як спецназ, тільки от з дрончиком.
Якщо говорити про, скажімо так, про слабкі місця росіян, якими вони можуть бути, і чи ви спостерігаєте певну втому або брак, можливо, теж технологічний, та? Тобто, якщо ми порівняємо те, що ви спостерігали там рік, півроку тому, і те, що є зараз, як це відрізняється?
Слабкі місця. Да я рахую, що основне їх слабке місце – це оця моральна одноногість.
Мгм.
Нерахування з власними людьми і взагалі нерахування, нерозуміння вообще життя, в принципі. Оце їх основна слабість, і вона їх і приведе в могилу.
Ну, але це було, з того, що я розумію, і півроку тому, і рік тому, і 4 роки тому, зрештою.
На рахунок того, що
Тобто ця річ так незмінна.
не, це не міняється.
Мгм.
Це абсолютно не міняється. На рахунок втоми, та, звісно, всі втомлені. Ну, і ми втомлені, і вони втомлені. Просто що їх там, блін, в 7 разів більше, це інше. Інший момент, що їх там ротують, одні пішли, там по кістях, другі вже по них ідуть, ну, там така історія.
Але чи можна казати, що вони там всі немотивовані?
Але, ну, то що? Це, ну, в них мотивація гроші. А, ні, гроші і, ну, вижить. Вижить. От ось їх мотивація. В нас чуть інше. Кохання своє там рідне. А там, ну що, ну, на що, що ж таке гроші, в принципі, коли ми кажемо про життя?
Та, ну дивіться.
Ця мотивація закінчується в посадці, там, ну, трясучись біля дерева, там і все.
Ну, дивіться, Роне, що таке гроші? Завдяки нашим глядачам закрили ми ваш збір, більше того, перебили його на 10 тисяч, тобто на якусь там, сподіваюсь, батарейку чи на якісь там плати ще зверху вистачить, з досвіду там завжди ще докочується якась сума. Тобто зібрали станом на зараз 103 тисячі гривень, збір закритий, але ми вас все одно кличемо до ефірів, будете в Києві, обов'язково до нас заходьте, розкажете, покажете результати роботи.
Дякую, друзі.
Спасибі всім, хто донатив, величезне і від нас з Олегом, і, думаю, і Рон долучиться. Рон – це старший сержант взводу ПАК бригадної розвідроти 42-ї окремої механізованої бригади.